Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог для всіх, а також володарка амулетів, які змінюють ваше життя. Мені так не подобається такий ракурс. Зараз я зміню. Чомусь так зорі запалали. Дівчата, працює пропаганда, я думаю, у вас все нормально у всіх з головою. Взяли, вирвали з контексту фразу Зеленського про те, що краще смерть воїна, ніж бути рабом. Там зовсім інший контекст, там контекст про те, що ми не хочемо бути рабами. І зараз дуже сильно працює пропаганда, і деякі, я бачу, українці з глузду з'їхали. Тобто починають пропаганді вірити, катити. Боже, читайте літературу більше. Зміст там зовсім інший. Та зміст в тому, що рабами ми бути не хочемо. Ох, почала про це і правильно зробила, тому що дуже мене бісить тупість людей. Дівчаточки, ви в мене розумні, то я сподіваюся, що ви добре розумієтесь в тому, що зараз нам треба бути не як рашці, а нам треба бути як українцям, які знають, як працює їх пропаганда. Нам треба війну виграти. І, звісно, потім будемо розбиратися з третіми, четвертими і п'ятими майданами. Розумієте, про що я? Тому що так вони нас підривають всередині. Я таролог, я це відчуваю, я це знаю. І так, перейшла на цю тему, слухаємо, диво, ваше особисте життя в 2024 році. Добирайтесь в мою групу Telegram. Там крутий контекст. Поки що я помішую карти, феєчка пише, почитайте, хочу Віталіка. Дівчата, в чому моя ізюмінка? Я унікальний таролог, сефіротік, який нікого не приворожує, нікого не притягує і не відтягує від вас. Я роблю амулети, якими ви говорите. Вищі сили, нехай буде так, на що ваша ласка. Розумієте, про що я? Тобто, ви даєте вищим силам змогу саме притягнути до вас того партнера, який дасть вам щастя. А буде це Віталік чи ні, чи вирішувати не мені, це вирішувати вищим силам. Якщо він дійсно ваш чоловік, якщо він дійсно трансформується і зміниться, але це буває дуже різко, рідко, різко, 3-5%, не більше, то це буде він. І так, знов Ханочка заболталася, дивимось. Тут за вами якийсь чоловік підглядає. Знов цей, хто підглядає, але дуже, дуже скоро, дуже скоро він до вас проявиться. Так, він тут з вами боровся раніше, і з собою боровся, і з якимись зовнішніми обставинами, які йому заважали, але у нього до вас є почуття. Тому що йому робити? Да? Ну і що? Так що ж буде у 2024 році?
Щастя в коханні, дівчата. Він був щасливий в коханні тільки з вами. І у нього кохання спалахне, і він прийде до вас, до жінки самодостатньої, забезпеченої, до класної жінки, яка сама себе може забезпечити, все собі купити. І він дуже довго йшов до вас, до речі. Так. Чому довго, карти кажуть? Ну, тому що ви десь далеко від нього. І тому що він ще вважає, що ви крута, що де ви, а де він. У вас якісь різниця або в менталітеті, або в психіці, або в фінансах, або в статусі. Тут він нас вважає, що де вона, а де я, куди мені до неї. Так, і це по справедливості, кажуть карти. Так і що буде по справедливості для моїх феєчок? Зараз ситуація висить, кажуть, він хоче проявлятися, але не проявляється. І вже дуже-дуже довгий час. Але це тільки надає вам силу. Це той випадок, коли, да, чим довше, тим краще. Боже, я думала, він проявиться в цьому році, бо він коханням спалахне. Так і що буде у 2024 році? У нього є до вас почуття. Дівчата, от скільки я про нього слухаю, мені вже самій набридло. Не знаю, як вам. Ну скільки можна йти? Ну вже давно треба прийти, бо вже давно вам треба знайти іншого. Він розуміє, що у нього до вас почуття. Він розуміє, що зараз від нього відвернулися. Ви холодні, включили серце, у вас в руці меч. Тому він боїться і не проявляється. Але він хоче з вами будувати стабільні надійні відносини. Він зараз все оцінив, все переоцінив. Він зрозумів, хто ви, хто він. Не пройшло і 3 осені. Да? І він хоче з вами поговорити, дуже серйозно провести розмову. Так і що буде? Боже, він дуже переживає, дівчата, він дуже любить себе, правда, тільки про себе розказую. Набрид же, тільки все про нього, розумієте, якийсь егоїст. Так, він тут і випиває зараз, щоб ви знали, але при чому, дуже цікаво, він хоче вас утримати, розумієте? Ну, чудна людина, дівчата, і для мене це якийсь чудний чоловік, тому що він тільки страждає, себе жаліє, утримати вас хоче, при цьому нічого не робить. Так, він тут, кажуть, повний в егоїзмі, розумієте? Він навіть хоче вас утримати для себе. Не для того, щоб вам щастя дати, сказати, я був козлем, вибач, я все виправлю. Ні, для того, щоб вас утримати, бо ви така йому також потрібна. І у нього до вас є почуття, це зрозуміло, але він по дураку себе веде. Коханням спалахне, і що буде у 2024 році? Пауза, він захищає свої особисті кордони, тому що йому треба робити вибір щодо кохання. Він вас кохає, ви його, а він його не хоче вибирати, але він розуміє, що він вибирає, і він вибирає брак, родину з вами так. І це буде дуже скоро. 8, 18, 28, через 8 днів. Тобто, чомусь питає про 24 рік, а говорять про те, що він дуже скоро проявиться.
Дівчата, не знаю, чому так. Можливо, тому що все ж таки ми самі робимо свою долю. Добрайтесь в мою групу Telegram. Там я вам розказую, як робити свою долю. Там дуже багато конкурсів для вас. Ви можете і безкоштовну відповідь від мене на одне запитання виграти, і ума розуму набратися, і взагалі розуміти, що все в ваших руках. І якщо ви кажете, що таро це не діє, я про амулети, то це тільки у вас говорить ваша лінька. Бо ви не хочете нічого змінювати. Ви чомусь думаєте, що потім. А що буде потім, ніхто не знає. Але воно нас настигає нас дуже швидко. Дуже люблю вас. Зараз знижки на амулети 70%. Ваша Ханочка.